Доброго ранку всіх я вітаю, доброго ранку дітям бажаю. До нас в гості завітала тітонька сова і принесла цю коробку, у ній предмети. А щоб дізнатися, що це за предмети, треба відгадати загадки. Сміття все попідбирає і пилинки позбирає. Нам надійний помічник, працьовитий робітник. Так, це пилисос. Навіщо потрібен? Для того, щоб чистити килим, підлогу. Що він робить? Він збирає сміття, бруд. Відгадайте ще одну загадку. Всю білизну позбирає і старанно викупає. Буде знову вся чистенька, незабруднена, гарненька. Так, це пральна машина. Що вона робить? Вона пере білизну. Яку білизну потрібно прати? Так, брудну. Відгадайте ще одну загадку. Човник із гарячим дном гарно гладить полотно. Так, це праска. Що робить праска? Вона прасує білизну. Яка білизна після прання? Вона м'ята. Навіщо прасувати білизну? Для того, щоб вона була охайною. Якою праскою прасують білизну? Гарячою. Відгадайте ще одну загадку. Суп, морозиво, ковбаси, сало, м'ясо, яйця, кваси. Все в животику ховає і свіженьким зберігає. Так, це холодильник. Що він робить? Холодильник зберігає продукти харчування. Відгадайте ще одну загадку. На стіні вікно, чорне воно, кнопку натискаю, тут же оживає. Так, це телевізор. А для чого потрібен телевізор? За допомогою телевізора ми впізнаємо дуже цікаву інформацію. Як одним словом називають ці предмети? Побутові прилади. За допомогою чого вони працюють? За допомогою електрики. Тітонька сова пропонує вам намалювати один з цих предметів. Ми будемо малювати телевізор. Для роботи нам потрібно аркуш паперу, пензлики, фарба білого, чорного кольору, стаканчик з водичкою, серветочка. Для початку намалюємо контур чорною фарбою.
Також чорною фарбою намалюємо ніжку. Білою фарбою ми намалюємо екран. Ось такий телевізор в мене получився. Мені також буде цікаво подивитись і на ваші малюнки. Дякую за увагу. До побачення!